Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні тема нашого відео – чи реально купити те саме ідеальне пальто в магазині second hand. Сьогодні ми розберемо цю тему, зберемо образи. Звичайно, вам подобається ця рубрика, тому чекаю активності і в коментарях, і в лайках. Будь ласка, не нехтуйте, не нехтуйте своєю активністю всім, хто пише коментарі. Ну, справді, я вам дуже сильно вдячна. І я тільки, як приїхала з відпочинку, у мене ще така якась адаптаційна, знаєте, адаптаційний період, о, ось так, правильно, адаптаційний період, трішечки входжу в цей ритм, ви це не відчули, тому що відео я записувала вам ще раніше, обов'язково знаю, ви просите зняти для вас, знімати для вас влоги, я знімала, сподіваюсь змонтувати, тому чекайте, давайте поговоримо сьогодні про пальто. Взагалі, я не знаю, як називається цей термін, коли є якийсь старий фільм, ну, випущений там, типу, в вісімдесятих роках, і його е, наново перезнімають. Ну, наприклад, як «Русалоньку». Ви, ви чули, так, що «Русалоньку» нову перезняли? Шедевр специфічний. Але е, мушу сказати, що те саме я роблю зі своїм відео. Е, у мене було відео, ось заставочка його, можливо, ви бачили, якщо ні, то не потрібно вам вже його дивитись, тому що сьогодні ми знімемо нове. Типу, як я і знімала минуле, коли чи можливо зібрати весь осінній гардероб за сто вісімдесят вісім гривень. Я тут взагалі себе перевершила, я вважаю, і це наче продовження цього відео. Сьогодні про пальто. Чи можливо його знайти? Я відразу скажу, що можливо, але ви дивитеся відео уже у жовтні, у жовтні, а його я знайшла ще влітку. Тому це такий важливий фактор. Також це пальто вже після хімчистки. І, звичайно, ціна такого пальто мені стала в сорок п'ять гривень. Я його купувала на вагу в останній день, в останній день привозу товару. І, звичайно, я робила це разом із вами. Якщо ви знайдете відео раніше, ви побачите, як я його купую, приміряю. Я зібрала з ним капсулу, таку невеличку капсулу. Є ще допрацювання, але в цілому вона, в принципі, підготовлена для того, щоб я вам її показала. Давайте почнемо з самого експонату головного. Це Темно-синє пальто. Я обирала темно-синє не просто так, у мене є бежеве пальто і декілька бежевих пальто. Я знаю, що в українській мові слово пальто відмінюється, але я буду говорити просто цей елемент верхнього одягу. Я знаю, що все відмінюється слово. Тому е, я вибрала саме темно-синє пальто, з того, що мені попадалося, взагалі, я то говорю, ой, так реально, так реально знайти, але насправді це ще був той квест. Так ось, він зі стовідсоткової вовни, дуже гарна тут лаконічна фурнітура, вона досить проста, тобто нічого не потрібно підбирати. Я вже неодноразово у своїх відео розповідаю, що вибираючи верхню одежу, я звертаю увагу... О, стоп, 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 стоп. Сьогодні саме про мій смак. Якщо вам щось не подобається, ви ж розумієте, що ви дивитесь мій канал і мій смак. Це обов'язково. Ми всі різні, у нас всіх різні смаки. Тому тут я ділюсь особисто, я не стиліст, я особисто своїми речами ділюсь своїми думками. Зважайте на це. І, звичайно, ці речі можна комбінувати між собою. Тому поважаємо один одного в першу чергу. Так ось, я вибираю е, без фурнітури такої активної, срібної чи золотої, тому що навіть ось цей топ, я обожнюю цей топ. Щаслива, що мені його подарували. Я вже розповідала, що він оригінальний, все таке. Відео десь або з'явиться, або я вам підказочку залишу. Так ось, тут є активна срібна фурнітура. Вона не дозволяє мені носити ремінь. У мене тут шорти, шкіряні шорти, такі бермуди. І не дозволяє мені до цих шорт додавати якийсь ремінь, тому що дуже сильно ось це лого срібне, дуже сильно це лого срібне. Ось ці декоративні елементи, це взагалі шкіра, не знаю, хто це таке придумав, прати його просто нереально. Е, і воно буде постійно між собою, знаєте, навіть срібна фурнітура на ремені, вона все рівно з собою якось так не сильно компонується. Повторюсь, це особисто моя думка. Я знаю, що стилісти кажуть, одягайтесь в золото, одягайтесь в срібло, буде вам всім все так гарно. Насправді, на моєму досвіді, на моєму волосі, як ви бачите, у мене взагалі, я ще пофарбувалася, я взагалі дуже світленька, до мого обличчя це не дуже підходить, все, все стилістичні... Я вже тут наступаю на своє взуття. Стилістичних більше таких рекомендацій я вам не буду давати. Питання, яке всіх хвилює, чи буду я його залишати, я не впевнена, тому що у мене є свій гардероб, своя власна така капсула. Зараз до неї також повернемося, але що я вам хочу сказати, що коли це сто відсотків вовна на прекрасній підкладці, то, звичайно ж, ваше пальто, я вам зараз його принесу, яке я купила в минулому році у мас-маркеті, я забула про нього, яке має незначну кількість вовни, це таке бежеве пальто, і подивіться просто, тут навіть немає підкладки. Що це таке, якесь жлобство? І воно коштувало, я навіть собі виписала, я тут до вас відео додам, це я в минулому році розпаковку навіть робила. Це мені у... стало, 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 так, сто вісімдесят вісім Гривень. Це відео, о, дві вісімсот п'ятдесят. От я тут собі записала для порівняння моє пальто показати бежеве. Тому <laughs> я точно його не рекомендую. У цьому відео тут для вас з'явиться підказочка. Тут є вовна, але воно виглядає крій класний. До крою немає ніяких питань. Але ось це, ну просто порівняйте ось ці елементи. Ну, правда, я ж не видумую. Ось це, ось це. І давайте порівняємо, ми його залишимо. Так. І порівняємо ось це. Навіть те, що це темно-синє, я так себе заберу, щоб показувати вам тільки пальто. Ось. Ну, цупка класна тканина на підкладці. Як ви бачите, довжина у них приблизно однакова. Так, я люблю довгу верхню одежу, тому що я ще полюбляю сукні. І перший образ буде саме з цією сукнею. Я не пам'ятаю взагалі, чи я вам її показувала. Ось така трикотажна сукня. Вона дуже гарно облягає всі частини мого тіла, виглядає стильно. Тут є таке вкраплення золоте, квіточки. Це вінтажна сукня, і дісталася вона мені, знаєте, так, від моєї мами. Дуже мені подобається, я рада, що я її зберегла. І насправді ви бачили мою маму, вона молода. Я не знаю просто, як вам передається мій вік. Я колись робила відео з курткою від Versace і говорила, що вона така вінтажна, майже моя е, ровесниця. І мені казали: ой, а я думала, вам сорок. І я після того просто стала якось ігнорувати е, про свій вік. Мені здається, що це якось неетично. Так само там худа, е, струнка, худа, товста, такі просто речі, коли називають, мені здається, що це образливо. І я, ну, не розумію тих дівчат, які можуть собі дозволити комусь якось критикувати його зовнішність, якось говорити такі, знаєте, нюанси про вік. Ми всі стаємо старшими, це нормально, це логічно. Якось е, проти природи ми нічого не можемо зробити. Покращити себе так, але ну, іноді це виглядає просто як цькування. І дійсно, я можу вам відверто сказати, хто скаже, та не звертай увагу. Я знаю, чому ви скажете, не звертай увагу, тому що вам ніхто цього не казав. Але якби ви отримували такі коментарі, е, взагалі, як просто уявіть собі, ви йдете, а вам там кажуть, ой, та що це ти на себе наділа, там, ой, що це ти якось виглядаєш, так щось зроби своїм волоссям, ще там щось. Ви розумієте, ну, навряд чи вас це просто обійшло би стороною. Є такі люди, але їх одиниці, і насправді я їх таких ще не зустрічала. Тому я роблю висновки тільки зі свого досвіду. Як ви бачите, я показую вам стилізацію, тому що обожнюю носити зі шкіряним беретом. У мене це від Reserved, і мені подарувала його моя подружка. Тут така класна підкладка. Раніше я його часто стилізувала зі шкіряною курткою. У мене був такий Бежево-коричневий тандем, <laughs> просто гарна композиція з цих речей, але куртку я продала і тому залишився <laughs> лише шкіряний берет. Стилізую ось таким чином. Ще в минулому відео в обнові ми з вами скупилися, там, де речі типу сток, типу люкс, ми купили ось ці прекрасні ботильйони. Мені їх не вистачало в гардеробі, і я е, казала, обов'язково, обов'язково зніму вам примірку, тому ось примірка. Вони, хто не бачив, перегляньте, я не буду на них зупинятися. Вони шкіряні всередині, тут е, натуральна замша, подобаються, класні, досить, досить зручні. Я навіть ось так виходжу, вдома проходжуюся. Е, можна підібрати тілесні колготки, я не стала якось <laughs> це вже все діставати. У мене є лайфхак, що я ношу з тілесного, я обираю двадцять ден найсвітліші. Знаю, що може вам здаватися, але я е, дійсно не зараз, коли я смугла, тому що зараз ой, таку ляшку витягла. Ну, типу, не тоді, коли я дуже сильно засмагла, а фотографії з моєї засмагою з'являться. Не тоді, коли я засмагла, зазвичай осінню я така блідовата, тому вибираю самий світлий відтінок своїх колготок. Раніше я додавала оці козаки бежеві, вони також шкіряні, дуже класно виглядають. Це якийсь іспанський класний бренд. Я їх виставлю на шафу, кому цікаво, дуже класно виглядають на ніжці, я також додам вам фотографії. Взагалі, думаю, що це робити мені шафу, я там взагалі не сиджу, займаюся більше, бачите, роботою, і у мене є речі. Я планувала речі, які не ношу, просто віддати. Я виставила в Instagram Stories, і що ви думаєте, ніхто зовсім ніякої активності не проявив. А я зібрала цілу капсулу, як ви знаєте, я так часто роблю, коли віддаю речі, я збираю саме капсулу, тобто, що з чим буде поєднуватися. Ніхто е, не відізвався, я просто ці речі винесла і залишила коло смітника. Так, і, і це було просто шоком для мене. Там був новий жакет від Наф-Наф, там була класна спідниця в клітинку, там була е, ніжно-голубого кольору блуза, вона дуже гарна, там була якась білизна навіть нова, була футболка біла Nike. Тобто був, в принципі, такий капсульний гардероб для дівчинки, яку можна одягнути в школу або яка йде на навчання в університет або в коледж. Хочу, до чого я це все говорю? Я звернулася до центру, який приймає одяг, і вони сказали, що просто переповнено одягу дуже багато. У мене одяг дуже гарний, типу там ескада, шкіра, там та-та-та, ну бренди я маю на увазі, це перше, що мені прийшло в голову. Е, я не знаю, я тут залишу для вас посилання на шафу, але я думаю зробити телеграм-канал і просто це все розпродати. Тобто зробити там е, дуже тотальний розпродаж, щоб одна людина могла п'ять речей взяти і просто бути задоволена, носити, хто таке любить. Це, звичайно, для тих, хто розуміє таке, хто таке не розуміє, то просто пролистайте це повз, пройдіть повз цієї інформації. Я думаю так зробити, тому що речі є, і мені просто вони заважають. Тобто речі є, я купувала їх, я багато що не ношу, і ну, варіант зі смітником, мені здається, це просто абсурд.
І знайти когось, хто, ви скажете, знайти когось, кому це потрібно. Я це зробила. Тобто у мене велика аудиторія, я розміщаю пост, де пишу, що є такі-такі-то речі, будь ласка, прийміть участь, розпов... може комусь потрібно, розповідайте, репостіть. Активності ноль. Нуль активності. Хоча це було перед школою, тобто перед вереснем місяцем, влітку. Я одягнена. Тобто на мені тут такі шорти шкіряні, ось так я виглядаю. Зараз я зняла свої. Ну, тобто, ви самі бачите, в мене там голі ноги. Я взагалі люблю в вересні місяці, коли дозволяє погода, так одягатися. Але до мене якось дійшло, коли я складала саме цю капсулу, що так буде не завжди, зараз буде вже холодно. І сьогодні навіть дуже пасмурно, вже понизилась е, температура і впала вже така осінь відчутна. Я знімаю першого жовтня ось зранку. І, і зрозуміла, що дуже класним таким, знаєте, варіантом вибігти кудись, накинути просто це пальто буде костюм. У мене такий костюм спортивний, він на утепленні. Виглядає він ось так. Я замовляла свій на Answear. Це від Reebok. Дуже класний сірий колір. Мені він, чесно вам скажу, подобається, але він, мені здається, навіть ще є на Answear. Вибирайте на розмір менше, ніж ви є. У мене розмір М, і він такий об'ємний. Я повинна вам зізнатися, що цей костюм, він такий, знаєте, ну трішечки такий. <laughs> Він не видає, якщо ти поправилась десь, буде якби робити цей об'єм. Він об'ємний, в ньому комфортно. Я не знаю, що ще сказати про костюм. Ось такий сірий варіант має. Сірий з темно-синім гарно поєднується. Мені взагалі здається, що темно-синій – це варіант такий класичний і, і чорний. Я б не знаю, всі говорять, потрібно брати кемел, це такий, така класика осіннього гардеробу. Я б так не сказала, відверто вам скажу, тому що для кольору кемел, для кольору цього потрібно трішечки гратися з чим, що поєднувати. Темно-синій могла б просто не розказати, просто сказати, я купила за сорок п'ять гривень це пальто, будь ласка, пробуйте просто зібрати те, знайти те, що до нього не підійде. Ви б сказали, та, до нього підходить все, і будете абсолютно праві. До цього костюму сірого я додаю свої асікси, гель, якось вони там називаються, гель та-та-та. Зараз дуже популярна модель, вони дуже м'ягенькі такі. Зелений класно комбінується, буду додавати білі шкарпетки і таким чином цей костюм носити. Мені здається, у всіх є костюми, всі знають, як носити. Я люблю таке спортивне поєднання. Також у мене є просто чорна бананка, не знаю, показувати вам. Бо потім, коли я починаю все розказувати, мені пишуть, чому так довго, багато говориш. Дійсно, а як мені це мімами показувати? Німе кіно. Кажуть, коли не говорять, це німе кіно. Тут по-другому не буде. Тут такий контент. Тобто це треба прийняти, що так, є такий контент, де людина розмовляє і розказує, що як одягає. Я можу їсти, пити під це, або там просто займатися своїми справами, паралельно дивлячись це відео. Особисто я так і роблю. Ну мені ніколи не прийде в голову написати, чому так довго я дивлюсь це відео. Якщо я дивлюсь це відео, значить мені подобається. Якщо мені не подобається, я можу вийти. Все, тут, ну, якби все <laughs> зрозуміло.
Дуже класна мінімалістична бананка, показувала якусь її розпаковку вам. Весною просто пролистайте, побачите. Під все підходить, максимально зручна, це шкірозамінник, сподіваюсь, буде служити, тому що така досить базова модель. Ох, ми зараз з вами і поговоримо. Дивіться, у мене є такі шкіряні брюки, вони типу якби спортивного спрямування, донизу йдуть завужені. Носити з кросівками їх не дуже, тому що ось ця внизу сторона, вона залишається внизу сторона, низ залишається між кросівком, чимось низьким, наприклад, навіть лоферами, виходить шкіра, ну, звичайно, шкіра, видно ногу. Це не дуже естетично виглядає і воно ріже ваш образ. Я не стиліст, але виглядає візуально це не дуже. Я в минулому році купила собі ось такі шкіряні козаки. Тут також є темно-синій колір, тому гарно поєднуватися буде з цим елементом верхнього одягу. Пальто темно-синє, тут, звичайно, більш активне воно, але ось такі тут шкіра всередині і зовні, і всередині ще є трішечки утеплення. Наверх можна обрати щось, щоб підтримати цю тему. Я люблю смужку, це видно, і в мене на вибір завжди два варіанти. Тут, де смужка темно-синього кольору, і тут, де смужка чорного кольору. Ось такі е, смугастенькі у мене <laughs> речі є. Не, не скажу, що я повністю люблю їх так носити, але ось цю частіше всього я одягаю на роботу. І мені здавалося, що вона вже повинна бути в плямах і прийти просто в вигляд, коли її точно не покажеш на відео, але ні, тримається. Я дуже акуратна. Також до цього низу можна підібрати саму просту чорну водолазку. Я свою знайшла, ще її не одягала в цьому сезоні. Думаю, ой, треба привести її в порядок або ще купити одну, тому що така, знаєте, у мене одна чисто чорна. Ні, дві, дві, дві на зміну. Тому можна вибрати або смужку, або просто чорне. І е, я подумала розповісти вам про такий варіант, коли буде типу вже дуже холодно, і ми ще захочемо одягати пальто. Який варіант є? У мене є така стьогана чи стьобана, я не знаю. Тобто ви тут мені напишете, я не буду повертатись, така, такий є жилет. І дивіться, за цей жилет що говорять, що це не є повноцінним елементом гардеробу. Я так не вважаю, я її ношу абсолютно на футболки, як теплий шар. Мені вона дуже подобається, також темно-синього кольору. Тут активна золота фурнітура, і мені дуже подобається, як вона з різними сорочками, з білими футболками виглядає. Чому вона є недооцінена в гардеробі? І чому стилісти кажуть, що це тільки шар під щось, під верхній одяг? Я з цим не погоджуюсь, але я багато з чим не погоджуюсь, тому <laughs> я коли читаю, що буде ант... не в тренді, антитренд і так далі, то мені здається, що ну, кукуха трошки їде в когось.
Тому е, гарно воно поєднується, ще ось так я комір підняла. Хочу вам ще сказати, що низ можна підбирати будь-який, тобто це не обов'язково ці шкіряні брюки. Це можуть бути і просто білі джинси, і можуть бути просто блакитні. Просто я вже з низами такими показувала відео про гардероб, і я не стала повторюватись, тому вибрала саме шкіряні. Але ті бежеві ботильйони гарно виглядають і з білим, і з блакитним. Я вже буду коли показувати ще більше відео, буду ще більше відео про осінній гардероб. Ви дочекайтесь, це тільки ми з вами стартуємо. Буду показувати і такі образи. Ще останній, і він мені подобається дуже, але він трішечки недопрацьований, ви зараз зрозумієте чому. У мене є таке худі, воно довге, блакитного кольору, як ви бачите, тут такі тип, як потерті елементи <laughs> світлі. Дуже подобається мені те, що вона подовжена. Я її якось до неї так відносилась, типу з джинсами носила, з собакою, коли вийти погуляти. Але зараз я підібрала до неї такі сірі лосини, вони дуже класно мають втяжку таку класну, тобто дивіться, бачите, вони дуже гарно втягують. Це неповноцінний низ, неповноцінний, тобто потрібен об'ємний верх, який буде прикривати всі зони, які треба прикрити, і я їх планую носити з пухнастими шльопками. Так, будуть пухнасті шльопки. Показувала їх в минулому відео, я їх, до речі, активно ношу, але є один момент. Я не підібрала ті самі шкарпетки, у мене просто фізично не було часу, тому покажу вам без шкарпеток. Якщо є якісь варіанти, де можна купити класні в'язані такі шкарпетки, я показувала, коли їх купувала. Тому хто не бачив, передивіться, а хто бачив, скажіть, будь ласка, де можна підібрати саме такі шкарпетки, щоб підходили. Дуже хочу підібрати і носити. Ну що ж, на цьому я буду з вами прощатись. Я дуже дякую вам за те, що ви додивились до кінця. Ви дійсно знайшли час, мені це дуже приємно, тому до наступних зустрічей. Також пишіть в коментарях, можливо, ви б хотіли якесь саме відео, якусь саме стилізацію від мене. Мені буде приємно. Дякую за перегляд.